Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський і шоста серія. Нас не перестають радувати новою інформацією та новими підказками. Тож, погнали! Серія починається з Джима та Табіти. Табіта прокинулась через жахіття, яке їй постійно сниться. Після чого в них з Джимом починається діалог, слово за слово, та вони починають сваритись. Джим каже Табіті, що вона зникла і він приглядав за дітьми, на що вона каже, що вона цілий рік приглядала за дітьми, коли загинув Томас, бо він постійно був на роботі. Це нас повертає до першого сезону, коли Табіта, Джулі та Ітан сиділи за столом та загадували, чого б вони хотіли по поверненню додому. Ітан сказав, що він би хотів, щоб вони жили так само, як живуть тут та зараз, бо вони ніколи разом не грали в якісь ігри і багато сварились. На ранок Джулі каже своїй матері, що вона чула цей скандал, що все як було колись вдома, і йде за Ітаном. І нас переносять до більш цікавих подій. Джейд показує Бойду намальоване дерево та всі дати, які він зняв, що це що значить, що це якийсь алгоритм. Джейд пояснює Бойду, що тут дуже багато варіантів, що і як може відбуватися, що це може бути червоточина, тобто переход з одного місця в інше дуже далеке у рамках одного світу, одного виміру. Або маяк знаходиться на тих же координатах, де опинилася Табіта, коли попала до Камдену, що це таке собі перехрестя світів, два паралельні виміри, які перетинаються у цій точці. І тут Бойд каже, що є ще одне дерево з пляшками, без порталу, що він його бачив, коли вони з Сарою пішли до лісу. І по обличчю Джейда можна все зрозуміти. Якого хера він не казав це раніше? Прям як Джейд, коли він не казав, що він вже був біля пляшкового дерева. І нас переносять до кімнати Віктора. Там його батько грається з невеликою машинкою, якої раніше там, здається, навіть не було. Віктор заходить, бачить його, батько каже, що я тебе шукав, от вирішив тут почекати. Віктор розповідає, що цю машинку купила місіс Девіс своєму сину, який помирає через якусь хворобу, що вона поїхала в інше місце за цією машинкою, бо він її побачив у журналі, і вона таким чином хотіла його трохи втішити та трохи порадувати. І якщо вірити теорії, що сюди потрапляють тільки люди, в яких якась нова надія, то сумніваюсь, що надія на нове життя після смерті сина – це щось гарне. Можливо, це надія на те, щоб трохи сина порадувати, але таке собі. Після чого батько просить Віктора влаштувати йому невелику екскурсію, але той каже, що в нього є справи і він зараз не може приділити йому час. А оскільки Віктор спілкується самі знаєте як, батько трохи спочатку не розуміє, гадає, що Віктор не хоче його бачити чи з ним якось спілкуватися, і взагалі в них таке трохи дивне спілкування виходить, але Віктор пояснює, що те, що він хоче зробити, дуже небезпечно, і він хвилюється за батька, він не хоче, щоб з ним щось сталося. Елла каже, що якщо ти хочеш зі мною прогулятися, то я не проти, і вони рушають. Тим часом нам показують Маріель та Кенні у госпіталі. Кенні заносить різні медпрепарати з нової скорої, а Маріель все підраховує. Кенні каже, що він може допомогти їй знести ці препарати униз, але вона каже, ти і так допоміг, ти молодець, все, йди, відпочивай додому. І тут одразу два натяки. Перше, те, що Кенні не дуже хоче повертатися додому, він хоче себе чимось зайняти. І друге, Маріель не хоче, щоб він їй допомагав, бо вона, можливо, знов підсіла на препарати. І саме тому вона настільки спокійна. Ми знаємо, що Джулі заспокоює трава, і, скоріш за все, Маріель теж щось приймає, і тому вона така спокійна. На виході з лікарні його зустрічає Бойд, питає, як він себе почуває, Кенні каже, що все добре, все гаразд, і як на мене, він якийсь, ну, дуже вже позитивний. Чи не хоче він з собою зробити щось погане? Бо якщо вірити психології, то люди з поганими думками, які хочуть з собою щось зробити, вони зазвичай такі дуже позитивні перед цим. Бойд заходить до лікарні та бачить Рендала. Ми бачимо, як Бойд дивиться на Рендала, він явно дуже шкодує та дуже переймається тим, що трапилось, та дуже себе корить. І коли він вже хоче йти, його зустрічає Крісті на милицях і каже, що Ренделу вже краще, що все добре, він йде на поправку. Також вона розповідає, що у новій швидкій був апарат УЗІ. І що якщо він побачить Фатіму, то нехай їй передасть, щоб вона зайшла. І нас одразу перекидають до Фатіми та Еліса. Схоже, що Фатіма йому розповіла усе, хоча нам не показали, що вона йому розповіла про те, що пила кров Нікі. Еліс дуже хвилюється як за неї, так і за дитину, і Фатіма не хоче нікому про це розповідати, щоб ніхто не дивився на неї як на якогось монстра. Також я помітив у Еліса новий малюнок з вагітною жінкою. Я так розумію, це Фатіма. І тут до них приходить Бойд. Еліс каже йому трохи почекати, і коли він відчиняє двері, то Бойд одразу розуміє, що щось не так. Далі нам показують, як Донна замуровує Дейла, щоб він не лякав людей. Та до неї підходить Табіта, і в них виникає невеликий діалог. Вони спілкуються про Дейла, яким він був, про те, що відбулося із Табітою, та підтримують один одного. Табіта переймається тим, що люди можуть виявитись правими, що вона впустила єдину можливість. На що Дона їй відповідає, що Дейл увійшов у те ж дерево, що й Табіта, та ось що з ним трапилось. І багато хто гадає, чому саме так вийшло. Табіта попала до маяку, а Дейл ні. Та також мама Віктора казала, що це дерево особливе, що воно телепортує тільки до маяка. Дехто припускає, що записки в пляшках – це не дати, а координати. І через те, що Табіта з Джейдом познімали кучу пляшок, вийшов якийсь збій, і дерево перенесло Дейла не до маяку, як мало бути, а у басейн.
І ця теорія насправді має сенс. І нас повертають до Віктора та його батька Генрі. Вони підходять до печер. Віктор розповів йому про цих тварюк, що вони там сплять і що він хоче зробити те, що всіх врятує. І коли Віктор каже батьку, щоб той вже йшов назад, він каже йому, що ні, я тебе одного туди не пущу, бо я тільки тебе знайшов і знов втратити не хочу. Віктор погоджується та дістає іграшкових солдатиків, щоб не заблукати. Чому не можна використати мотузку чи ще щось, я не розумію. Може, це якась відсилка на Гензель та Грету, як вони лишали за собою крихти. І нас повертають до Еліса, Фатіми та Бойда. Еліс розповів Бойду, що трапилось з Фатімою, та каже, що можливо це місце таким чином впливає на вагітність. Що з дитиною все гаразд, це просто через це місце. На що Бойд каже, що в Крісті є апарат УЗІ, що він і хотів це розповісти, за цим він і прийшов. Фатіма одразу лякається і не хоче рушати зараз. Еліс прохає Бойда трохи почекати, Бойд виходить за їх кімнату, і ми бачимо, як сильно він переймається. Фатіма дуже лякається такої перспективи прямо зараз усе дізнатися. Вона навіть приймає захисну позу дитини, піджавши коліна. Еліс, в свою чергу, її заспокоює. Нас перекидають до лікарні, де Рендл вже прокинувся, до нього підходить Маріель, він у своєму стилі її посилає, але вона каже: ні-ні, дорогий, нам треба змінити пов'язки, тому давай вставай, будемо міняти. Мало ли що там, може є якесь зараження чи ще щось. Маріель знімає пов'язки, каже, що все гаразд, ніякого зараження немає. Рендл просить дзеркало, щоб подивитись вперше на свій шрам. І, власне, нам також вперше його показують. Він дивиться на себе в дзеркало, на те, що з ним зробили ці тварюки, і йому це явно не подобається. Так само, як коли на початку третього сезону Фатіма дивилася на себе в дзеркало. І що цікаво, так само, як в першому сезоні дівчина-монстр, моя крашиха, дивилась на себе в дзеркало, і по її погляду було зрозуміло, що їй не подобається те, чим вона займається, те, як вона виглядає. І я досі вважаю, що ті слова, які вона казала, що вона не обирала стати такою, що вони були щирі, що це був не обман. І нас переносять до дому Меттюсів, де також живе Кенні, хоча нам ні разу не показували їх разом. Він щось шукає на кухні та не може знайти. Виходить на двір та бачить Джулі, яка дує. Вони домовляються, що один одного не бачили. Він каже, що шукає викрутку, яку зазвичай мама клала на кухні в інструментах під раковиною. Та Джулі каже, що коли Джим метушиться, то перекладає речі. Кенні повертається до будинку, бачить алтарь матері, алтарь батька, дивиться навколо, що все змінюється, та розуміє, що йому вже пора з'їжджати, про що він не буде казати далі. А нас поки повертають до Віктора та батька, які в печерах. Вони підійшли до того місця, де Віктор бачив ляльку, але її вже немає, взагалі нічого немає. Ні речей, ні монстрів. І Віктор каже, що треба йти далі у глуб печер. Батько, звісно, проти, та каже, що треба повертатися.
Але Віктор все одно каже, що треба йти, і в нього ще є солдатики, тому вони не загубляться. Повертаємось до колоніального будинку, Бойд чекає на вулиці, до нього виходить Еліс та каже, що зараз Фатіма спуститься. І нам показують, як у будинку Елджин усіх фотографує, та також Фатіму. Каже їй, що вони з Джулі знайшли цей фотоапарат у підвалі. І моя перша думка була, що він її сфотографував, і на фото ми побачимо якогось монстра всередині неї, що це якась буде особлива одна фотографія. Фатіма виходить на двір та каже, що вона готова, але Крісті та Маріель вона нічого не хоче казати. І нам показують Джейда, який знайшов друге дерево. Але тут з'являється мертвий бармен Том. Він підколює Джейда, що той п'янчуга, який шукає відповіді на дні пляшки. На що Джейд відповідає, а якого біса ти взагалі тут витираєш стакан? І в них відбувається дуже цікавий діалог. Джейд каже, що він хоче розгадати цю загадку. Том відповідає, що у природи завжди є замисел, але це не природа пляшки на деревах. Чи можуть таким чином автори нас підготувати до того, що цю загадку не розгадають, що нам не дадуть відповіді на те, чому пляшки на деревах? Джейд каже, що ні-ні-ні, у Міранди були марення з цими деревами, не може бути марень, які нічого не значать. На що Том справедливо каже, а як же твої марення? Військовий часу громадянської війни та хлопець у підвалі, якого придавило каменем. І тут Джейд видає базу, це інше, ти не розумієш. І я взагалі не розумію, чому Джейд з його мізками досі не допер до якогось зв'язку його марень із цими датами. тисяча вісімсот шістдесят четвертий, громадянська війна в С Ш А. І він бачив солдата громадянської війни. І мама Віктора бачила його, і сестра його малювала цих солдатів. Том язвить, і Джейд починає психувати, каже, о, дійсно, може це взагалі нічого не значить, але давай подивимось, що з цього буде. І Том знов зауважує, ти злишся, ти дуже швидко виходиш із себе. Це не та людина, яка побудувала багатомільйонну компанію. Можливо, тут має бути ця людина, а не п'янчуга Джейд. І це дійсно цікаво. Ми бачимо у серіалі, що Джейд дуже швидко виходить із себе і постійно він ниє та чимось незадоволений. Дійсно, така б людина компанію не побудувала б. Після чого базу вже каже Том, що якщо Джейд хоче розгадати цю загадку, якщо він хоче перемогти це місце, він має бути тверезий. І нас повертають до Меттьюзі. Ітан дивиться книгу Тянчен з якимись приправами, і до нього приєднується Табіта. Ітан каже, що він теж чув сварку батьків, і що йому подобалось більше, коли вони сюди тільки потрапили, бо було так лячно, що не вистачало часу на сварки. І що він хоче, щоб знов було так само.
І мене ця фраза досить сильно налякала. Якщо вірити в теорію, що це якась штучна реальність, якась гра та квест, і що вона побудована на фантазіях Ітана, який дорослий, а тут просто його малий аватар, то всі фрази, які він каже, до них треба прислухатись. Ітан питає, що робить Джейд у барі, бо вони через це сварилися. Табіта каже, що намагається розгадати цю головоломку, і тут ми чуємо, що хтось бігає на другому поверсі, хоча в будинку нікого нема. Табіта підіймається та бачить дітей Анкуї. І як на мене, тут вони вже якісь більш агресивні, що їм не потрібна допомога. Звісно ж, можливо, вони просто злі на Табіту через те, що вона вибралась та нічого не змінила і потрапила назад. Можливо, вони очікували, що вона доїде до того дерева, про яке казав Генрі, про оригінальне дерево з пляшками, після чого Табіта та Ітан лишають будинок. І далі ми бачимо, що Донна вже повністю закінчила з замурованням Дейла і до неї підходить Кенні. Кенні каже, що він вже не хоче бути у своєму будинку, що там його тримала тільки мати, і вони взагалі думали його віддати комусь. І тепер він хоче побути у колоніальному будинку. Донна, звісно, каже, що вони йому завжди раді. Нас переносять до бару, де в Джейда вже два малюнки дерева, і дати більш-менш структуровані. Та до нього заходить Табіта з Ітаном. Джейд каже, що ця головоломка стала цікавіша, бо є друге пляшкове дерево. І тут теж дуже цікаво, в нас є два пляшкових дерева у Фромвілі і у реальному світі. В реальному світі є оригінал і є репліка у дворі Генрі, у їх сім'ї. І тут є пляшкове дерево з телепортом, я так вважаю, що це і є оригінал, і є ще одне дерево без телепорту, яке вже могли зробити пізніше. Також Джейд каже, що цифри повторюються, розположення різне, та на другому дереві числа написані цифрами, але вони все одно повторюються. І нас переносять до лікарні. Маріель пояснює Ренделу, як саме міняти пов'язки, чим мазати та таке інше. Він її питає, як вона тримається і чому вона робить вигляд, що все гаразд. Вона спочатку каже, якщо ти про Нікі, він її перебиває, що ні, я не про Нікі, ти знаєш про що я. І вона не відповідає, вона просто каже йому: міняй пов'язку, та збирається йти. Рендел на неї злий, бо вона була там так само, як і він. І він задає резонні питання, а що якщо це не кінець, що є щось більш гірше, і що саме тут може бути реальним, а що ні. Та Рендел їй каже, що їй легко прикидати, що все гаразд, бо вона тут спить у ліжку з коханою людиною. Він же в автобусі все бачить, і це сплошне жахіття. На що Маріель серйозно йому пропонує переїхати з того автобуса до них. І це дійсно гарна ідея, в них повно пустих ліжок. І нас повертають до Віктора з Генрі. Батько дуже боїться та хоче, щоб Віктор повернув назад, щоб вони прийшли сюди іншим разом. Вигадали якийсь більш надійний план. Але Віктор вперто крокує вперед. І вони таки знаходять це місце. Лялька сидить за столом, поряд повно різних речей, та також поряд спить один з монстрів. Віктор обережно кладе ляльку в рюкзак Та його батько помічає якийсь шарф чи тряпку, чи платок, який належав його матері, матері Віктора. І він досить голосно про це каже, через що один з монстрів прокидається. Та одразу поряд стоїть інший монстр вже в обліку людини та каже Віктору, що якщо він буде сюди заходити так часто, то одного разу вони його не випустять. Тобто ми розуміємо, що Віктор тут вже не перший раз. Або після того, як хлопчик в білому його сюди привів, він ще декілька разів сюди ходив, або він сюди ходив ще до цього. Також монстр-дівчина з'явилась так раптово, ніби вона йшла за ними якось чи паралельно, чи позаду, що вони її не чули і обійшла. Ну, виглядало так, ніби вона їх чекала. Нас повертають до міста, та ми бачимо Джулі, яка підходить до Рендела, який вже збирає речі до переїзду. Рендел жартує, що знайшов по сусідству гарний котедж з океаном та спортивним залом. Під час їх діалогу Рендел каже, що зараз планує жити у клініці, що Маріель йому дозволила. На що Рендел каже, що вона робить вигляд, що нічого не відбулось, і питає, як себе почуває Джулі, та каже, що вона багато курить і що це допомагає. І це знов ж таки натяк на те, що Маріель скоріш за все щось приймає і саме тому вона себе так почуває. Тим часом Віктор приводить батька до однієї зі своїх хованок. Це та вантажівка, де він був з Табітою, Бойдом та Елджином. І тут дуже цікавий момент, його батько акцентує увагу на монстрі жінці, на її голосі, але Віктор його перебиває, і ми залишаємось лише з питанням, чому саме Генрі так акцентував на це увагу. Можливо, Генрі просто не очікував, що ці монстри можуть отак перетворюватись на людей та бути схожі один в один, бо до цього він лише бачив їх в образі монстрів. Також він питає, чому речі мами були у цій печері. Віктор не знає, він каже, що вони просто полюбляють колекціонувати речі. Віктор каже, що він у цьому місці рятувався, коли був один. Батько, звісно, через це дуже переймається та дуже схвильований, але Віктор його заспокоює, що зараз буде все добре. Ми взяли Джаспера та його розпитаємо, що тут відбувається, бо він знає багато історій, які він розповідав Крістоферу. І в мене є питання, чому монстри відпустили Віктора та його батька? Це через те, що вони спустилися у день, і у монстрів є дійсно якесь правило вдень нікого не чіпати. Або ця лялька – це якесь нове зло, як ті самі хробаки, яких приніс у місто Бойд, яких він повернув, так само як зараз Віктор повертає цю ляльку. І саме тому монстри його відпустили. Також позаду Віктора ми бачимо карту, яку він колись намалював. І я не пам'ятаю, щоб ця карта була тут раніше, коли він був тут з Табітою, Бойдом та Елджином. На цій карті ми точно бачимо місто, та ми точно бачимо невелику печеру. Це або печера монстрів, або та печера, де Бойд знайшов талісмани. Ми бачимо, що все знаходиться у межах круга, та біля кордону є два якихось будинки. Можливо, це поселення, в якому їжа, але мені здається, що це щось нове. Також ми бачимо там маяк, Велике сонце та велику луну, великий місяць. І ми знаємо, що в цьому місці є противоборство дня і ночі, сонця та місяця, добра та зла. А далі нас переносять до лікарні. Табіта підготовлює Фатіму до УЗІ та підготовлює усіх до того, що зараз ще досить маленький срок і що мало що там можна буде помітити. Крісті починає процедуру, але вона там нічого не бачить. Фатіма не вагітна. Фатіма починає психувати. Вона каже Крісті, щоб та подивилась ще раз, що вона ледь-ледь доторкнулась, і вони дивляться ще раз. Крісті показує, де має бути дитина, але там нічого немає, хоч на мене там була якась потвора незрозуміла, але це може моя уява, може і так. І я взагалі під час цієї сцени гадав, а чому Крісті не подивиться якусь іншу ділянку? Може там істота якась в неї сидить, наприклад, у грудній клітці, як чужий, чи ще десь, бо дійсно з Фатімою відбуваються дивні речі. Після чого Еліс каже, що треба їм сказати, а саме про те, що відбувається з Фатімою. І в мене була думка, що можливо Фатіма якимось чином перетворюється на монстра, що ось що відбувається з людьми, коли вони тут повністю ламаються, вони стають одним із монстрів. Ми бачили у другому сезоні, як саме ламалася Фатіма. Та також схожим чином зараз себе веде Донна, можливо, вона теж ламається. І нас переносять до колоніального будинку. Ми бачимо, як Елджин розвішує фотографії, та на фото з Фатімою він бачить привида, та сама жінка в кімоно. І одразу вона з'являється позаду нього та каже, щоб він їй допоміг, що вона може його звільнити, що вона всіх може звільнити. І тут два варіанти. Варіант перший, що вона бреше і хоче, щоб він зробив щось погане, так само, як голоси Сарі казали. Варіант другий, вона дійсно розуміє, що тут відбувається, і вона дійсно може їх врятувати. Також є теорія, що ця жінка може бути матір'ю Анкуї, цих дітей. І що тут буде поворот, як в одній із серій Надприродного, коли були привиди дітей та привиди матері, якби злої матері. Вони вбили привид злої матері, але виявилося, що вона була єдина, хто міг якось контролювати дітей, що вони набагато більше зло. І тут так само може бути, що діти Анкуї – це велике зло, яке не можна випускати, що вони хочуть потрапити у реальний світ. І те, що ця жінка з'являється на фото саме з Фатімою, і те, що вона дуже схожа на Фатіму, особливо у другому сезоні, коли вона з'явилася, всі гадали, що це Фатіма. Можливо, вони дійсно якось пов'язані. Я не здивуюсь, якщо виявиться, що хтось з родини Фатіми, з жінок, був у цьому місці і взагалі і є оцією жінкою. Та тут з'являється усюди суща Клара. Питає, як Елджин себе почуває, він каже, гаразд, добре, супер-пупер, і вона уходить. Також мене дуже зацікавило фото поряд з Донною, яку він, схоже, застав зненацька, і вона там щось собі пише. І нас повертають до бару, де Джейд та Ітан Вирішують цю загадку. Джейд каже, що деякі числа повторюються і це щось значить. Ітан зауважує, що деякі числа перевернуті задом наперед, два та сім. І тут в мене є декілька варіантів. Якщо дійсно це якісь координати, то це може бути позначкою, що саме тут є щось, що може тебе відкинути кудись назад, чи у часі, чи у просторі, наприклад, назад за межі цього міста, чи на якийсь паралельний світ, який під цим місцем. Або це може бути якийсь шифр. Кожна цифра відповідає кожній букві в алфавіті, і перевернута цифра може теж щось значити, що цей шифр треба розгадати. Після чого Джейд пересідає до Табіти та заспокоює її. Каже, що ці діти не будуть її чіпати. Вона, звісно, не знає, чи хочуть вони допомоги, чи ні, бо виглядали вони досить лякаюче. Після чого Табіта починає дивитись малюнки та впізнає малюнки тих самих опудал біля селища. І нам показують те саме жахіття, про яке казала Табіта, яке їй сниться. Вона або якась маленька дівчина, яку вона бачить, гуляє біля цих опудал та біля трьох червоних каменів. І одежа в цієї дівчинки якась ну дуже вже старомодна, зараз ви таку не побачите, навіть століття тому. Це якісь п'ятнадцяте-сімнадцяте століття. Та дівчинку хтось жахає. І тут безліч варіантів. Якісь монстри, просто якийсь дорослий, і вони грали в хованки, отой чоловік, якому пробили око. І Табіта каже Джейду, що вона бачила це у своєму сні, у своєму жахітті, що вона бачила це місце ще до того, як сюди потрапити, просто вона це забула. І так, що ми з цього розуміємо? Що Міранда була не одна, хто бачив це місце до цього. Табіта також бачила його у своїх снах. Також ми знаємо, що Кхатрі чув голос до того, як сюди потрапити. І також, якщо повернутись до першого сезону, до флешбеків Бойда, коли він сюди потрапив із сім'єю, його дружина Еббі, дивлячись на це місце, казала, що згадує якісь жахіття з дитинства, коли поряд стояв Еліс. Припускаю, що вона також бачила це місце, що вона теж була обрана. І тут є теорія, що діти хочуть врятуватися, а кого будуть кликати діти, звісно, матерів. Що ж, ця серія дійсно дала нам і нову інформацію. Джейд дуже гарно просувається по розгадуванню цієї теорії, цієї загадки. Я також чекаю флешбеків Віктора, бо я знаю, що тут будуть флешбеки, де він з мамою, де він з сестрею в колоніальному домі щось роблять, бо я бачив фото зі зйомок. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, він в описі. Слава Україні та зе ес у!